Ми сьогодні празднуємо сім стовпів, на яких держиться церков. Сім Вселенських соборів, котрі сформували учення Христово, пройшли через все горнило іспитань всьогосвітніх і сформували нині то, з чим ми обладаємо православною вірою. Жителям Закарпаття, або Подкарпатської Руси, древнім русинам повезло в тому плані, що якщо на території современної Греції, Малої Азії, Палестини християнство формувалося і проходило различні іспитання, терпіло єресі, розколи, розділення, то Кирил і Мефодій принесли нам віру, то вони принесли нам її вже очищену після Семого Вселенського собору, вже через сто років, маленько менше. І в руках у наших людей оставалася чиста православна віра без примесей, сект і розколів. Це було унікально. Плюс Священне Писання, котре перевели Кирил і Мефодій для наших предків і для нас, що ми читаємо і нині в церкві, на церковнослов'янський язик, було переведено із старогреческого. Священне Писання Старого Завіта було переведено іще за двісті п'ятдесят років до народження Христа. І потому оказалося єдинственним і самим чистим, самим близьким к оригіналу. Этого всього не розуміли многі, доки у тисяча дев'ятсот сорок сьомому році на Кумранах, в горах, знайшли кумранські старі записки, дощечки. І коли слічили їх, вияснилося, що так називаємий перевод сімдесяти толковників являється самим близьким к оригіналу. Іменно з них перевели нам Кирил і Мефодій Священне Писання. Іменно в наших руках нині, порівняно з новими переводами на современні молоді мови, ми обладаємо язиком церковнослав'янським, перевод, який самий точний, самий близький до оригінала. А оскільки язик русинов, или наш живий язик, близький до церковного, то в наших руках самое велике багатство і православна віра, і сім Вселенських соборів нині празднуємо і підтверждаємо, що ми основання і рішення соборів ми нині приймаємо, і канонічне право церкви бережемо. Це нам допомагає і нині, коли світ почав ламати устої церкви, І ділити, бо майліпше розділяй і властвуй, розбий, обмани, а хто не хоче, той судять. Но в любому случаю Бог очередний час іспитує нас. Ми в руках маємо жемчуг, маємо драгоценность православну віру. Ми обладаємо опитом тисяча сто п'ятдесят років православ'я під Карпатами, ну і двохтисячним опитом, дві тисячі літ опит історії всієї церкви. Вот почему і нині кажемо, що нині зобрані всі сім стовпів церкви, сім Вселенських соборів, і хоча ми празднуємо всім отцам кожного собора окремо, нині церква предложила топос читати всім. Сьогодні ми з любов'ю молимося. Святі отці семи Вселенських соборів, моліте Бога за нас, щоб наші люди були богословами всі, котрі вірять в Бога, котрі перебувають в Церкві Христовій, котрі систематично сповідаються, причащаються, вони получають віру уже із чтення Писання, апостола, Євангелія, пророків, а також опыта церкви, ну і, конечно, опыт святих отцов і робота пастирів і місіонерів. Но удивительно, що вже тогда сей світ із ненавистю прийняв Христову віру, і в діяннях апостольських описана, і особливо в нинішній в день читаємо Діяння двадцять третю главу, де Павла апостола потягнули на Синедріон, це некий великий общий державний суд, генеральний суд, Верховний суд. І там сказали йому: ну що, злочинець, об'ясняйся. І він сказав: мужі, братія, я ще доброю совістю жив перед Богом до сього дня. Я не маю нарушень. До сього дня я жив доброю совістю перед Богом. І вдруг в этот момент підходить до нього первосвященник єврейський Ананія і приказав бити його по устам. Що ж отвічає Павел? Бог тя буде бити, стіна подбілена. Ти туй сидиш, щоби судити по закону, а вопреки закону приймаєш рішення. І вопреки закону велиш бити мене.
Є у євреїв старих було таке поняття. Стіна побілена – це була нова стіна, свіжа, то есть настояща стіна. А була стара, котру можна було маленько подбілити, як нині продають машину, подкрасять маленько, або якусь вещь продають, обновлять. Так сьогодні Павел іспользував цей момент, цю метафору. Він так і каже: Бог тебе буде бити, стіна подбілена. Ти ведь навіть не настоящий представник сьогоднішньої верховної власти. І ти той покладений, аби судити по закону, за що ти б'єш мене? Якщо я не прав, скажи. Точно такі слова казав Ісус Христос на тому суді, де Його судили сьогосвітні судді у Єрусалимі. Коли ударив Ісуса єдин, а Він казав: якщо я в чомусь не прав, скажи, почому ти б'єш мене скорше? А за це сьогодні, за чесність нині б'ють, судять, переслідують, угрожають, роблять із людей простих, мирних ворогів. А ти, Божа Мати, укажи нашим людям у серцю, як добре в цьому світі. По-перше, бути судимим від цього світа, бо ліпше, щоб цей світ тебе судив, чим би ти з ним цим борувався, дружив. Ну а у вічності віримо, саме ми, наші люди, і православні люди, істинно православні, і тут на землі показують образець смирення, терпіння, мудрості, терпіння ударів від стіни подбіленої, ну а в вічності разом з святими наслідники із усіма отцами семи Вселенських соборів і з усіма святими нашими карпаторуськими віримо, що Бог милосердний по своїй милості нагородить нас той радостю духовною, а в вічності нагородою Царством Божим. Амінь.